Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Козеріг. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас в цілому атмосферу тижня та основні сфери розглянемо: роботу, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження та порада на цей тиждень. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, козероги, яким же цей тиждень буде для вас? Початок тижня, середина тижня та кінець тижня. Робота, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, початок тижня. Початок тижня для вас буде гармонійне якесь спілкування, можливо, з кимось будуть якісь вигідні домовленості. Ну і це ще й карта закоханих говорить, можливо, хтось і закохається, можливо, буде у когось нове знайомство. Але ця карта говорить про гармонію, гармонію в спілкуванні, підтримку. Якщо вам потрібна буде підтримка, тому обов'язково вам підуть на зустріч, вас підтримають, тому все чудово. Але ця карта ще й говорить про якийсь вибір, що потрібно буде на початку тижня, можливо, робити вам якийсь важливий вибір. Тому прислухайтеся до свого серця, що воно вам підказує, який правильний вибір зробити. Тому ось так. А от середина тижня для вас досить активна, можливо, хтось планує поїздку, а можливо, ви просто будете активно йти до своєї цілі, активно втілювати свої плани, проявляти амбіції. Тому ось так. Ну і як карта порада теж говорить, да, для якщо у вас є якісь плани, тому активно рухайтесь, активно йдіть до своєї цілі, обов'язково вас чекає успіх. Тому ось так. І наприкінці тижня у вас тут здійснення мрій. Тому ось такі чудові карти для вас на, на цей тиждень. Да, тому, а можливо, хтось і буде якісь плани складати на майбутнє, можливо, про щось мріяти, тому теж як варіант. В сфері роботи тут у вас можливий якийсь виникнути конфлікт, тому будьте обережні. І тут, можливо, ви не очікуєте чи від колега, від колегів, чи да, від вашого начальника, да, можливо, якісь нехороші такі дії, да, тому будьте обережні. Да, якби.
такий якийсь, можливо, якийсь болючий удар для вас. Тому будьте обережні в сфері роботи. Для тих, хто шукає роботу, скоріш за все, що ви не знайдете, а можливо, якщо і буде варіант, то не такий, як вас влаштовує, і як щось вас розчарує. Тому краще на цьому тижні зачекати і підшукати якийсь кращий варіант. Так, в сфері фінансів тут <laughs> на вас чекає якась фортуна, тому ловіть момент на цьому тижні, да, не упустіть якийсь вигідний шанс в вашому житті. Ну і тут ще карта говорить, що, можливо, у вас якби кардинально зміниться дохід, заробіток, тому, можливо, якийсь такий поворотний момент у вашому житті, да, який кардинально змінить ваш, да, фінансовий статус, тому ось так. Але і будьте, якби, да, на цьому тижні е, е, такі уважні, можливо, і випаде якийсь вам, да, такий щасливий шанс на цьому тижні покращити своє фінансове становище. Так, особисте життя, тут у вас, можливо, виникнуть якісь труднощі, тому, да, якби ось так. Але ця карта ще й говорить, що у вас є сили, у вас все є для того, щоб подолати ці труднощі. Ці труднощі, вони тимчасові, тому успіх на вашій стороні, да, можливо, якийсь виникнуть конфлікт з вашим партнером, але це все тимчасове. Все буде гаразд. Якщо у вас немає партнера, тому якось, да, цей період ще такий важкий для того, щоб з кимось познайомитись, да, побудувати нові стосунки. Тому якось ось так. Так, в сфері здоров'я тут йде попередження, будьте обережні, тому що, можливо, да, якесь загострення. Да, ну, тут така карта, яка говорить, що, можливо, якісь такі сковуючі фактори, тому будьте обережні, да, зі здоров'ям тут йде до вас попередження на цей тиждень, да, що, можливо, якісь ускладнення чи загострення. Тому ось так. Застереження на цей тиждень говорить карта, що, можливо, якісь втрати, до чого ви не готові. Тому ось так. Але карта порада говорить те, що ви повинні, да, якби вистояти ці труднощі, доказати якби свою точку зору, доказати свої, показати свою силу, амбіції, тому ось так.
І ще карта радить, да, що потрібно якби настоювати, неважливо в якій сфері, потрібно відстоювати свою позицію, свою думку. Да, тому ось так <laughs> потрібно поборотися на цьому тижні, да, не здаватися, якої б сфери це не стосувалося. Тому ось такий тиждень для вас. Бажаю, щоб цей тиждень був для вас успішний, все задумане обов'язково ви втілили в своє життя. Ось так. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.